Доброго дня, шановні колеги та коліжанки. Вітаю всіх учасників нашої онлайн-зустрічі. Дякую, що знайшли можливість приєднатися до розгляду актуальних питань щодо викладання географії в сучасних умовах. Мене звати Галина Довгань. Я співавтор лінійки підручників з 7 по 11 клас, методичних та навчальних посібників з географії та економіки, учитель вищої категорії, учитель-методист. Вже багато років працюю в Харківській загальноосвітній школі номер 5. Сьогодні я хочу познайомити вас із концепцією пілотного проєкту підручника «Географія 6 клас», створений за програмою авторського колективу, склад якого ви бачите на екрані. Мені, як автору підручнику, пощастило взяти участь у роботі над модельною програмою і попрацювати з неймовірно талановитими науковцями, методистами та вчителями. Ви вже знаєте, що засадницький принцип створення модельних програм для НУШ – це принцип життєвої доцільності і прикладної функціональності. А мета – формування в учнів та учениць предметної географічної і розвиток усіх ключових компетентностей. Курс «Географія 6 клас» особливий тим, що діти вперше знайомляться з навчальним систематичним курсом географії. Безумовно, географічні знання вони отримали в початковій школі і з природничих курсів 5 класу. Але саме в 6 класі на уроках географії ми маємо унікальну можливість створити учнів таку зацікавленість, захопленість світом, його людьми, щоб ці почуття залишилися з ними на все життя, тобто закохати дітей в географію. Як учитель-практик можу впевнено сказати, що зацікавити наших дітей непросто. З одного боку, це діти цифрового покоління, візуали. Вони комфортно почувають себе в інформаційному просторі, легко переключаються з одного виду роботи на інший. Водночас вони ніби пливуть саме в цьому інформаційному потоці, ну, як парусні судна часів великих географічних відкриттів, не розуміючи, куди припливуть – в Америку чи в Індію. Тож потрібно дати їм кермо, підручник, який допоможе спрямувати наших неймовірно талановитих дітей на шляху до успіху. А для цього потрібно, щоб підручник був цікавим для сучасних учнів, таким, щоб вони зачитувалися ним, як колись ми, люди старшого покоління, захоплювалися книжками про неймовірні відкриття та подорожі. Концептуальні переваги майбутнього підручника такі. По-перше, це структурованість змісту та доступна для дітей мова.
Параграф розбитий на пункти. Кожен пункт має цікаві назви. Ну, ось, наприклад, коли ми говоримо про форму та розміри Землі, перший пункт звучить так: пласка чи куляста, диня чи гарбуз, груша чи яблуко. На що більше схожа наша планета? Це має зацікавити дітей читати текст, який досить простий і для їхнього розуміння. Також, будь ласка, подивіться праворуч мої нотатки. Це такі висновки з тексту, але вони сформульовані дуже простою, зрозумілою для дітей мовою. Такою, що вони можуть це записати до своїх зошитів як висновки. Далі, по-друге, підручник має просту та зрозумілу навігацію. Нашим художникам створені такі цікаві анімашки, піктограми, які показують дітям, який це вид завдання і як його виконувати. Далі, по-третє, в підручнику відсутня перевантаженість тексту зайвою інформацією. Воно розкладено на певні частини, які подані як в основному тексту, так і доповнюють малюнки і у вигляді додаткових текстів цікавинок. Також подання інформації існує у вигляді малюнків, світлин, схем, карт, інфографіки. Вони дуже яскраві, привабливі і для наших дітей-візуалів знов-таки викликають мотивацію до розгляду і навчання. Також завдання розроблені таким чином, що кожна дитина може обрати собі цікаве завдання. Ми навмисно уникнули завдань, які позначені, наприклад, зірочками, бо кожна дитина – це зірочка, і вона може обрати таке завдання, яке зробить її зірочку, подати так, щоб їй було і цікаво, та іншим дітям, які будуть слухати цю дитину, теж буде цікаво. Далі, знаючи, скільки творчої енергії у наших дітей, ми запропонували ставити різноманітні досліди, проводити власні цікаві спостереження. От як ви можете побачити на екрані приклади, це виготовлення моделі маятника Фуко та проведення спостереження, як доводять осьове обертання Землі, або як зробити власноруч туман у скляній банці, або як створити власну колекцію гірських порід. Враховуючи надскладні умови, у яких живуть наші діти зараз, у навчальних матеріалах до пілоту передбачені завдання із формування навичок виживання. І це не тільки що робити під час землетрусу або правила поведінки під час проходження несприятливих атмосферних явищ.
Це можуть бути як зробити безпечним сходження на якусь гірську вершину, або правила поведінки під час виникнення загрози зсуву. А якщо ти заблукав у лісі, де знайти воду, як пройти через болото. Різноманітний набор форм, різноманітний вибір форм навчання, зокрема екстернату, сімейної, дає можливість дітям, які опановують навчальний матеріал самостійно, легко впоратися з вимогами навчальної програми. А для вчителів особистісна орієнтація навчального матеріалу та завдань створює умови для застосування гнучкої системи методів та форм навчання. Крім завдань наприкінці кожного параграфу, на електронній платформі видавництва «Ranok» до кожного пункту розроблено інтерактивні, неймовірно цікаві вправи, які можуть допомогти вчителю проводити різноманітні форми оцінювання. Тут і діагностичні тексти на актуалізацію, інтерактивні завдання, спрямовані на формування знань і розвиток навчальних компетентностей, тестові завдання для формувального і тематичного контролю з автоматичною перевіркою результату. Також електронний додаток до підручника містить різноманітні відеофільми. Робота над проєктом ще триває, тому запрошую вас до діалогу. Ви можете висловити свої пропозиції та побажання за адресою interaktivranok.com.ua. Дякую всім за увагу, а організаторам за запрошення. Ми працюємо, а отже боремося і наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!